BMW X7 продали в Росії більше, ніж у Німеччині, і це попри санкції та сірий імпорт. 3504 нових BMW X7, саме стільки було поставлено в Росію за 24 рік. Для порівняння, у самій Німеччині ця цифра складає 3323 автомобілі. І це при тому, що BMW офіційно вийшли з російського ринку ще у 2022 році. Звідки ж тоді стільки машин? Через сірий імпорт. Туреччина, Грузія, Казахстан. Саме через ці країни преміальні авто завозять у Росію під виглядом переоформлених або транзитних. І ніхто не забороняє робити це офіційно. Санкції? На папері є, у реальності гроші вирішують усе. Офіційні дилери не мають стосунку до продажу. А от сервіси працюють, запчастини надходять, продажі ростуть. І найцікавіше, ці авто купують не звичайні громадяни, їх купують ті, хто спонсорує війну, ті, для кого війна – це лише фон під чергову вечірку або новий номер на X7. У 2024 році в Росії продали більше нових X7, ніж в Україні, де цю модель виробляють. Пишіть у коментарях свою думку, чи є в цьому вина самої компанії BMW. А за матеріал ми дякуємо Car Industry Analysis.